Нам було поставлено завдання взяти Нестерянку, населений пункт Нестерянка. І мені комбат поставив завдання, так як в нас одна з рот, восьма рота пішла, вже зайшла в середину Нестерянки, там були п'ятиповерхові будинки. І наші хлопці там зажали. Був у нас один із засобів, транспортних засобів, це є UPR. І наші хлопці зажали їх там під тими п'ятиповерхівками. І треба було евакуювати поранених. І так як не було іншого транспорту, пішов я, поїхав на Nissan Patrol. І коли під'їхав туди, ну, побачив картину, наші вбиті хлопці, поранені. І почав грузити. І вивіз їх, коли вивозив, то я прям вже їхав в госпіталь, то чому? Тому що в мене хлопці були без ніг. Ну, досить серйозно. Серйозно були покалічені. Я евакуював тоді з-під Нестерянки 6 чоловік поранених. Коли повернувся, комбат мені каже, що в нас і на іншій роті так само є це. І питає: "Тарас, ти будеш?" Я кажу: "Нема питань". Поїхав на другий фланг, на лівий, на це. І звідти ти евакуював вже, теж звідти ти забрав два поранених. Ну, почали крити, виїхали десь 800 метрів і почали крити просто з танка. І вийшло так, що і коли я евакуював тих поранених, знову поступає команда, нашу роту конкретно накривають. Плюс там були хлопці з батальйону сил спеціальних операцій, ССОшники. І треба евакуювати людей з цієї позиції. І мені, тобто, прийшлося робити 5 ходок, щоб забрати наших всіх хлопців. Тобто в загальній сумі тоді я вивіз десь около 40 чоловік наших живими хлопцями. І потім мені цей, коли привозив машину, то машина, звісно, в мене от навіть фотографії, де передивляюся, машина, прямо з машини стікала кров. Ці люди, що там збоку дивилися, правда, шоковані були. Просто яка була проблема тоді в Нестерянці? В Нестерянці ми тоді перший день ми її взяли, а потім, коли другий день ми це, вони підтягнули туди сили і засоби. І плюс почали нас накривати. І за того у нас така сталася ситуація. Коли вже виїхав я, після того працював от Андрій, мій сапер, командир, оце ви їздили. І я от <laughs> проїхав, то проїхав по міні. Тобто одне діло, що їхав сам туди, А друге, що їхав вже з хлопцями. Тобто, практично ми всі б могли там і лишитися на тому полі. Тому що що таке легкова машина? Ні, не було, двохсотих не було нікого. Тобто, все решта одному ногу це відрізали, бо там, ну, йому п'ятку роздробило. То, ну, всі живі. Всі живі. Один без ока лишився. Тобто ми свою задачу виконали в тому плані, що ми просунулися, зайняли позиції ворога, але, тобто, одним словом, виконали завдання. Ми далі будемо виконувати свої завдання, для того ми тут є, для того я сюди приїхав, щоб боронити державу. І, тобто ми далі, тобто дух горить, горить і палає, тобто для того, щоб знищувати ворога надалі, тому що це наша земля, ми для цього і є тут.